Добрий день! Сьогодні я буду допомагати своїй самій найкращій мамі в світі. Розносувати подус із посуд із посудомийки. І це вже другий раз. Так, перший старт закінчили. Почнемо другий. Ось так складаємо. І ось Підп- підписуватись на мій канал, якщо ви любите свою маму. А загалом батьків. Так що мокренька, мокренька, але нічого.